Друга світова війна, яка тривала з 1939 до 1945 року, була одним із найкривавіших та найбільших збройних конфліктів в історії людства. У тій кривавій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей по всьому світу. А Україна була одним з основних полів битв. Відзначити День пам'яті та примирення 8 травня – європейська традиція, яку українська держава послідовно впроваджує після Революції Гідності. Ось і сьогодні керівництво міської військової адміністрації поклало квіти до пам'ятника та вшанувало пам'ять загиблих у тій страшній війні.
Сьогодні відзначаємо День примирення і перемоги над фашизмом, але в нас сьогодні наша війна, наша визвольна війна, війна над рашизмом. Ми впевнені, що також мірова спільнота, яка допомагає нам, українцям, будувати свою свободу і свою демократію, точно разом ми переможемо.
Доєдналися до тематичних заходів і в старостинських округах громади. З початку повномасштабного вторгнення ветеранів, яких і так можна перелічити по пальцях, було евакуйовано у більш безпечні регіони. У громаді наразі перебувають одиниці.
На даний час в місті Покровську проживає 7 ветеранів, які іменно воювали, учасників бойових дій. У нас 96 чоловік – це учасники війни, і 2,5 тисячі – це діти війни.
У 1941 році Івану Бабченко було 13 років. Тоді йому разом з родиною довелося переховуватись в лісах від нещадних бомбардувань фашистів.
Приказали всем уходить, как началась где-то в июне началась, а в июле, чтоб не в леса, там леса громадные, Смоленск, Женская, уходить в леса. Ну, мы с семьей. Отец, конечно, на войне был. Все поселки там в лесу, как хутора там это, шалаши строить надо, далеко в лес, чтоб немец боялся идти.
Німці не жаліли нікого, тому юний Іван Піменович разом з такими підлітками, як і він, почали партизанити.
Такие были фашисты кругом, изверги, били людей, а деревни жгли под деревянные дома там в основном, под факелом, все подряд жгли, жгли. А партизаны, не пустишь с ними, все не... Маловато было в их ни оружия, ни это. Они привлекли девчат, ребят нас таких, железную дорогу подорвать, как идут эшелоны с вооружением, с питанием им сюда, чтоб мы взрывали эти вагоны.
Потім був концтабір, в якому Івану Бабченко дивом вдалося вижити і довгий шлях додому. Але день, коли було оголошено про закінчення війни, пам'ятає і досі.
А День Победы объявили 8 числа.
И радостно все, как поднялись, пособирались и давай кулиш варить <laughs> все и праздновать.
Сьогодні Україна знову бореться з ворожою навалою, знову відстоює свої землі та свою державу. Як і багато років тому, сьогодні тисячі українців та українок віддають своє життя, аби їхні нащадки мали змогу жити під мирним небом вільної України. І сьогоднішній день, День пам'яті та примирення, символізує не тріумф переможців над переможеними, а має бути нагадуванням про страшну катастрофу і застереженням майбутнім поколінням.